Щорічно 9 лютого у багатьох країнах відзначається професійне свято лікарів-стоматологів. У це свято зубні лікарі приймають вітання від колег, рідних і близьких, і, звичайно, від вдячних пацієнтів.
Хочу подякувати всім, хто пов'язав свою діяльність з цією професією, бо вона дуже важлива. Побажати всім здоров'я, успіхів, мирного неба, поваги. Всім нам побажати скорішої перемоги над ворогом і повернення до нашого привичного мирного життя.
З дитинства мріяла лікувати зуби, допомагати людям, щоб в них були гарні усмішки. Хочу привітати колег зі святом, побажати їм бажаної перемоги, здоров'я.
Сьогодні у Покровську відбувся захід, на якому працівників цієї галузі привітали зі святом та подякували за їхній труд. Люди регулярно відвідують зубного лікаря, так само як і інших представників медицини. Кожне покоління відчуло на собі різні методи і прийоми лікування зубів. Сучасна стоматологія стрімко розвивається, і на даний момент похід в зубний кабінет не такий страшний і проходить майже безболісно. У Міжнародний день стоматолога ми приєднуємося до привітань на адресу всіх, хто пов'язав свою трудову діяльність з цією професією. Бажаємо успіхів! Зі святом вас!